І так.
Сьогодні у нас Цюрпіков приїхав забрати свій приз, свій ANDERSON. <gasps> О, обережно! Вони ж бойові.
Ммм, дуже смачно.
О, о.
Дякую. Кращою ознакою українця є мужний характер і вояцька честь, а охороною України буде меч. І є меч. І ми будемо непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
Хард!
Комбат!
двісті чотирнадцять тридцять три триста дев'яносто.
А тут ціла банда! Hard Combat!
Hard Combat!
Привіт!
Вітаю!
Ну, привіт! Тепер Цюрпіков Олександр приїхав!
Так, пере...
Так точно!
Цурпіков!
Цюрпіков! Все, добралися до нас. Оце молодець, привіз.
Так. Нестор, Нестор, іди сюди.
Клас!
Застіснявся.
Ну все, у нього там игрушки.
Так.
Сейчас йому дадуть ще клубнику. Черешня в нас є. Ща все буде.
Вот она, клубничка і черешня.
Ось вона, булочка, клубничка і черешня.
Вот она, черешня, клубничка. Я завжди готов до бою, моє тіло справжня зброя.
Що ми...
І так.
І так, сьогодні у нас Цюрпіков приїхав забрати свій приз, свій ANDERSON.
І так.
Має на то папери, має на то настрій і має тепер справжню крутезну булочку, яка буде в нього працювати.
Так.
А, ну, як то кажуть, знаєш, щоб по феншую магазин вставляє.
Треба, да?
Ну, да, він має бути завжди пристібнутий.
А...
Відстібаємо тільки, коли ми переміщаємося.
Біз.
Без набійчиків.
Так.
Да, ми зброю.
Холостих бойових засобів імітації не маю.
Ми перевозимо зброю не заряджену для того, щоб можна було з нею пересуватися. І пересуватися сьогодні громадяни України можуть зі зброєю. Але головне, щоб куля не була у стволі. Якщо ми приїжджаємо на полігон або в тир, ми заряджаємо на вогняному рубежі. І я вам хочу побажати, щоб ця зброя завжди захищала ваш дім, вашу родину. Ви сьогодні приїхали повним складом зі своєю жіночкою, зі своєю е, дитинкою, маленьким Цюрпіковим. І я що хочу побажати вам, щоб ніколи вона не знадобилася для того, щоб її використовувати. Е, хай вона тільки буде у вас в, в тих цілях, щоб ви навчилися класно з нею працювати.
Дякую, Тетяна, дякую, дякую за подарунок, дякую за приз. Дуже, дуже, дуже емоційно, дуже яскраво. Я з задоволенням приймаю подаруночок. З возрастом іграшки у чоловіків.
Стають тими самими, тільки справжніми.
Так, так, так.
Нічого не міняється. Чоловіки люблять тачки, люблять булочки і люблять гарних дівчат, з яких потім от в Союзі появляються такі гарні черешеньки і вишеньки.
Гарні козаки. Тому що козацькому роду нема переводу, а козачки – це берегині козацького роду.
Козаки і козачки. Так.
Це ви наші берегині.
Саме так. Що ви можете сказати? Я бачу, ви сьогодні приїхали от цілим складом. Мені б хотілося б запросити ваших друзів, щоб ми могли їх побачити. Ви всі одягнулися дуже гарно, у вас такі гарні футболки Hard Combat. Що це за легіон Справжніх лицарів. Розказуйте.
Прошу, друже, як?
Ну, взагалі, це наша така велика спортивна родина Hard Combat. Це ліга професійних боїв, які ми влаштовуємо і намагаємось продвігати, популяризувати спорт у масах. Тому ми за всіякий спорт, але наша безпосередкова ліга Hard Combat займається боями. Це К один, і саме цікаве, це те, що дуже видовищно і ніде нема більше, це бої два на два, коли одразу чотири чоловіки в одному ринзі змагаються і виясняють, яка команда з них краще. Тому от ми усі разом, <laughs> уся команда два на два.
Олександр, так, але...
Два на два.
Олександра з нами сьогодні, дівчина, яка з Дніпра, яка живе і в Києві, і в Дніпрі, і вигравала в нас вже зброю. В неї вже є ANDERSON. Які ви можете сказати відгуки про цю зброю? Наскільки з нею дівчині легко працювати? Чи відчувається вага, чи відчувається віддача? Це те, що питають найчастіше дівчата, що як це така зброя, це так важко, щось воно буде бити, а я ніжна, у мене будуть синяки і все таке інше. Чи були у вас такі от, от самий ваш перший е, досвід е, з, з вашою арочкою?
Навіть на каблуках.
Я стрілок з пістолета давно, мені було десь там вісімнадцять років, я вже вміла впоратися з пістолетом. Крім, крім того, я шульга і, і вчилася стріляти правою рукою колись, і зараз стріляю із арки правою рукою. Ніякої віддачі немає, все дуже плавно, класно, і для мене це було, як і для Олександра, дуже таким моментом, коли я отримала цю арку. <laughs> Це просто було неймовірно. І сьогодні ми прийшли підтримати Олександра, тому що це наша велика спортивна родина, наш друг, який сам спортсмен, зараз військовий, і він кожного дня показує свою силу, і для нього це дійсно доречний момент, що і знаковий, що він саме він виграв цю чудову арку.
Так, я думаю, що це знаковий момент.
Так, тому ми тобі дякуємо дуже, нам приємно нашій великій родині, що саме і Олександр, і я.
Так.
Два Олександра з Дніпра. Два переможця!
Олександра з Дніпра!
Дякую.
З одної команди Hard Combat!
Я дуже щаслива! Я дуже Hard Combat – це сила. Я завжди друзям раджу звертатися, і ми ділимося контактами, ми ділимося нашою синергією, енергією. Друзі виграють. Спочатку виграють наші покупці, наші учасники, потім вони стають друзями нашої великої родини military, потім вони просто заїжджають до нас на каву, на спілкування, спілкуються, ми піклуємося про вас, ми можемо затюнінгувати вашу зброю, ми можемо порадити, як її зробити найкращою, як на неї налаштувати різні девайси. Ми багато виконуємо роботи для того, щоб ви себе почували якнайліпше. І наша велика дружня команда для того все робить. А потім мені пишуть в коментарях: Яшкіна виграють тільки твої друзі. Бо всі бачать усміхнених людей, всі бачать щасливих людей, всі нас бачать на фото і думають, що це якась ілюзія. Але нічого не буває ілюзорного, якщо не ти не задонатиш на шеврон і не спробуєш свою вдачу. Або не прийдеш сюди, не задонатиш на футболку або брелочок для військового, то ти не можеш виграти зброю, якщо ти цього не використаєш шанса. Він реальний, він справжній. І ось люди, які по-справжньому це зробили, використали свій шанс, створили своє ком'юніті, додають в це ком'юніті зброю і показують, що це все працює. Ми завжди вас зустрічаємо з пригощеннями, з кавкою і будемо раді, якщо ви будете доєднуватися до нашої мілітаризованої команди, щоб е, просто розуміти, що зброя – це безпека, це майбутнє, це так само, як мати крепкі, міцні м'язи, так само, коли твоя булочка крепка і міцна. Бо, як ми зрозуміли на початку війни, великої вже війни, що не все можна вирішити розмовою, не все можна вирішити е, розумом.
Так.
Потрібна сила проти сили для того, щоб захищати свої кордони, свій дім, свою родину. Тому я звертаюсь до кожного. Якщо ти ще не зрозумієш, що таке зброя і як вона має працювати, доєднуйся до нашої родини, приходь на наші тренування і просто будь в родині military. Олександра, дуже дякую тобі за те, що ви приймаєте участь, за те, що ви донатите, неодноразово приймаєте участь в наших зборах. І скажіть, можливо, свою думку для людей, які приймали у нас, донатили, але ще їм не пощастило і вони ще не мають такої класної булочки. Но я думаю, що для тих, хто пробує, все можливо.
Дійсно, ви сказали так, і дійсно так. Не виграє тільки той, хто не намагається використати свій, свій шанс. І коли ви, наприклад, навіть використовуєте час на це, увагу свою на такі моменти, як донат, як перегляд якихось там таких моментів, навіть участь вже вас наближає до здійснення, можливо, цієї мрії, можливо, якоїсь іншої.
Всесвіт, він бачить і чує кожного. І ви можете задонатити, наприклад, на шеврон, а отримати щось інше від Всесвіту. Тому я впевнена, що будь-яка дія, вона має е, після себе якісь наслідки.
Зв'язок.
І ви можете зробити одну дію відносно там цієї благодійної діяльності, а отримати якісь від Всесвіту інші блага, які прийдуть в ваше життя, це точно. Тому продовжуйте жити, продовжуйте радіти кожному дню, продовжуйте е, приносити якусь користь тим людям, які поряд, і дбати не тільки про себе, а й про людей навколо. І все буде добре.
Дякую тобі, ти така щира, світла. Е, я переконана, що все в цьому всесвіті відбувається не просто так. І коли люди донатять, і вони просто витратили триста п'ятдесят гривень на шеврон, вони отримують добро, і воно до них прийде, якщо не з наших рук, воно прийде до них іншим шляхом. Але ми маємо на економічному фронті допомагати хлопцям, не зупинятися.
Дякую.
Я запрошую тебе на каву і полуницю, і наші пригощення.
Дякую.
Диви, які ми вже тут створили е, гранати, магазини і кулі.
Дуже круто, дуже круто.
І кулі навіть. <laughs> Вони більш схожі на бомбочки.
Мені кулю.
<laughs> О, обережно! Вони ж бойові.
Ммм, дуже смачно.
О,
Дякую. Тетяна, донатим. Ще раз приїжджаємо ще з одною аркою. Да пребудет з нами сила.
Так, да буде так. Опа.
Хочу сказати ще, що світ і життя – це боротьба, а в боротьбі перемагає той, хто має силу. А ми обов'язково, українці, маємо силу, і ми будемо непереможні, і прапор перемоги буде майорити на цій території України. Тому що українці сильні, мужні, відважні, а кращою ознакою українців є мужний характер і вояцька честь, а охороною України буде меч, і є меч, і ми будемо непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Клас! Оце ти просто... Ти всю ніч не спав, мабуть, готувався.
Це, це моя ідея, ідеологія моя така.
Дуже круто! Я вражена.
І вона...
В тебе такий дух, вообще, ти просто надихаєш.
Дякую, Тетяна.
Юля, Міша, ви бачили, як тут можна заряджатися від енергетики, такі потужні.
Дякую, Тетяна. Вообще, дай ще обійму тебе. Вообще, клас, в захваті.
Давай. Все добре.
Я поки місяць... Дуже в захваті, поки місяць граюся.
І документ є. Поговоримо півсекундочки за Є Р З.
Так.
Це важливо. Хочу е, сказати про те, що сьогодні дозвіл видається в єдиному реєстрі зброї. Це такий електронний просто документ. Ми його роздрукували для того, щоб коли ви переміщаєтеся між містами, можливо, щось зв'язок чи інтернет. Ну це дуже просто. На сьогоднішній день для цивільного це Довідка про проживання, довідка повна з дії про відсутність судимості, це паспорт, це код, це декілька квитанцій, які ми сплачуємо на бюджет нашої країни, на те, щоб все було правильно. Потім це медична обов'язкова перевірка, це теоретична частина знань, як працювати зі зброєю, і це страховка на зброю і на її власника. Тож, завантажуючи такий перелік дуже оптимальний документів, ми отримуємо ось такий дозвіл. І з дозвілом в електронному вигляді ви його або зберігаєте у телефоні, або роздрукований возите з собою, обов'язково чохол, обов'язково відстібнутий магазин, якщо він заряджений.
Єсть.
І все, і ви власник зброї. Вона постійно є власністю свого е, господара. Але кожні три роки, поки що такий діє закон, ми маємо подати медичну довідку, ми маємо відстріляти в Д Н Д К Ц і ми маємо зробити е, страховку, обновити її. Е, для того, щоб все було зрозуміло, що зроб-, зброя не перероблювалася, вона є у господаря, з ним все окей, його медичний стан в порядку, психологічний, скоріш за все. Так що, друзі, звертаю вашу увагу, якщо вам це все дуже важко, е, обирайте нашу мережу, ми будемо давати вам консультації і робити вам супровід для того, щоб у вас все було чинно згідно законодавства. Ще раз тиснемо руку і відпускаю вас, так.
Так, дякую, дякую, дякую. Дякую.
Але кавка, як завжди.
Є, єсть. Хард!
Комбат!
Хард!
Комбат!
Хард!
Комбат!
<laughs> Слава перемозі нашій!
Клас!